Всім привіт, пацани. Дякую, що підписались на мене, бо я вообще не привик, якщо чесно, до такої кількості підписників, ну от серйозно. Я, ну, я, я просто не можу. Дякую. Для мене це гігантська підтримка. Дякую вам велике. Я не думав, що колись на мене. Ну, моя ціль зараз вообще п'ятдесят підписників, я хочу стати стрімером. Спасибо, що ви підписуєтесь. Для мене це гігантська підтримка, і я буду знімати побільше відео для вас. Дякую вам велике. Дякую. Е, точно не знаю, скільки у мене КД, сім чи вісім, вроді щось таке. І ранг е, Корона два. Отаке у нас. Тобто з жорсткими будемо грати. Хух, пацани, дякую. Для мене це була просто величезна підтримка. дев'ять підписників. Недавно у мене було вісім, але хтось відписався. Я не знаю, хто то. Я почав ось активно відео викладувати, і вже дев'ять. Спаси вам велике. Просто спаси. Я не знаю, як на це відповідати. Я, як починаючий ютубер, не можу. Як це круто. Для мене. Якщо щось почуєте, що типа соплі, то я заболів, да. Чи прокашлююсь, ну, я заболів, коротше, да. Але це не мішає мені робити відео для вас, мої любимі. Дякую, що залишаєтесь завжди зі мною і не кидаєте мене. Дякую. Я буду відповідати взаємністю і старатимусь як можливо частіше випускати відео. Випадає можливість, випускаю. Оце випала можливість. Я в основному відео знімаю, коли сам до... коли я сам дома. Бо мені тоді ніхто не мішає. Хіба що котяра, якщо я, якщо я не в селі. Хіба що мені тоді котяра в таких випадках мішає.
Отак, пацани, дякую. Ви мене щас так мотивуєте, що я не можу. А і кстати, хто з е, моїх підписників е, помнить отой момент, коли я в минулому сезоні на нічному івенті залишаюсь у low H P і патронів на пушках мало, я підбираю рандомну пушку і чисто завалюю типа. Вроде то була Ейс тридцять два.
I need a weapon.
Люблю цю пушку. Блін. А! Та дайте! Дайте оружие! Дайте оружие! Так. Все погано. Я не хочу вмирати. Я не хочу вмирати. Бля, я тільки що в метрохі був. Я тільки що в метрохі був. Спасите, помогите. Я після метрохи вийшов. Поиграть. Чуть-чуточку. За що ви так зі мною? За що? Я тільки що після метрошки. А метро, ну, звісно, я знаю, що у метрошників усі проігрують, але я не такий жорсткий метрошник. Бля, ну пощадіть, ну пацани, ну пощадіть. Ну пощадіть бомжа. Пощадіть. Ладно, сейчас на другий поверх залажу. Так, хорошо, хоч можу сам себе лекнуть тепер. Сам себе хорошо, хоч сам тепер лекнуть можу. Це вже радує, уже. Маяк Возрождения, що це таке, я правда не знаю. Не знаю, як ним користуватися. Отам тип.
Який же ти нубас? Тіп. Він не зміг мене вблизі убити. Вблизі, Карл. Ще, блін, насраний робот. І оце мене лякає! Бля, уйди. Блін, добив. Ой, ну таке, пацани, таке. Ну що, може, Revenge time? Та Revenge time, конечно. Пацани, ви шутите? Revenge time. Щас буде йому. Щас буде йому чікі-чікі. Кокечко. Як моєму коту скоро. Да, я ні на що не намікаю, ну просто. Щас йому харакірі буде. Бо івент то великий, надо його увесь залутати, да, тип? А цим користуюсь я. Блін, а долетіти я, може, і не долечу, але, й до... але я сто відсотків добіжу до цього падлюки. Щас надо просто пострілять, коли трішки ближче побіжу. І це падло саме до мене вийде. Я типів знаю, вони такі. <clears throat> Блін, а якби він мене не надамажив роботом, можливо, я б і не здох, якщо чесно. Але оці роботи такі, блін. Угу. Там хтось на вертухі. Це капець. Ага, бачу, типа. Сюда, су- Сука. Сука, удрала. Падло. Падло, блін, удрало. Бля, тут бага. Падло! Виходь на дуель.
Робочик біжить, робочик. Дебіли! Дебільні роботи! Кончені роботи, блін. Кончені просто. Кончені роботи. Пацани, що можу сказати? Кончені роботи. Може, в Т Д М трішки зайти розім'яться, бо я тільки після метрохи. Біс... Бісячої. То може в Т Д М зайти розімнутися. Да, кстати, гроза. Більшість. Е, що, кстати, може, може я зі- зберу чисто сет за серебро? А давайте. Що у мене за серебро є? Так, тут а, у мене оце є за серебро. І костюм оце є на мені за серебро. Але я б хотів одну масочку. Оцю масочку я хочу. Мумія медсестра. Класна масочка. Так. Ну і в принципі сет готовий. Е, ору- гроза за серебро. Щас ще покажу, у мене хаєшка є за серебро. Е, Так, все, хаєшка за серебро. Ну, пацани, дякую, що підписались. Дякую.